Добрий день, вельмишановні учні одинадцятого класу. Сьогодні ми починаємо цикл уроків, які присвячені інтегруванню. І тема у нас сьогоднішнього уроку – первісна функція. Первісна функція. Починаємо з такого прикладу. Розглядається функція f від x. F велике від x дорівнює чотири ікс в кубі мінус шість ікс плюс п'ять. Вона розглядається на проміжку від нуля до плюс нескінченності. Знайдемо похідну цієї функції. Похідна цієї функції, як ви знаєте, дорівнює. Похідна чотири ікс в кубі дванадцять ікс квадратів. Похідна шість ікс мінус шість. Похідна функції п'ять дорівнює нулю. Таким чином у вас виходить функція f маленьке від x, яка дорівнює дванадцять ікс квадрат мінус шість. І от ми випишемо рівність f' від x дорівнює f від x. В цьому випадку е, функція f від x велике називається, називається первісною функцією f маленьке від x на проміжку нуль плюс нескінченність. Тобто ми бачимо, що похідна функція f велике від x дорівнює функції f маленьке від x. І ще один приклад давайте подібний розглянемо. Заодно повторимо з вами, як знаходиться похідна частки функції. Розглядається функція f від x дорівнює п'ять ікс квадрат мінус один поділити на один мінус х. І вона розглядається на проміжку х належить від мінус нескінченності до нуля. Знаходимо похідну цієї функції. Похідна частки дорівнює дріб в чисельнику. Похідна чисельника помножити на знаменник мінус чисельник помножити на похідну знаменника. Поділити, а в знаменнику буде квадрат знаменника, який був з самого початку. один мінус х в квадраті. Починаємо диференціювати функції п'ять ікс квадрат мінус один і один мінус х. десять ікс, похідна функція п'ять ікс квадрат мінус один, помножити на один мінус х. Похідна функція один мінус х дорівнює мінус один. Мінус множиться на мінус, плюс п'ять ікс квадрат мінус один. один мінус х квадрат. Здійснимо простеньке перетворення. десять ікс мінус десять ікс квадрат плюс п'ять ікс квадрат мінус один. один мінус х в квадраті. Таким чином, таким чином ми маємо остаточно мінус п'ять ікс квадрат плюс десять ікс мінус один поділити на один мінус х в квадраті. Позначимо отриманий результат f від x і маємо f штрих від x дорівнює f маленький від x. Таким чином, наша функція f від x говорить в цьому випадку, яка була отакою, п'ять ікс квадрат мінус один поділити на один мінус х, є первісною для функції f від x, ну, яка от написана, для такої функції на проміжку від мінус нескінченності до нуля. Ще розглянемо приклад. Третій. Третій. Повторимо похідну складену функцію. Давайте розглянемо е, от що. F від x дорівнює п'ять корінь із три ікс поділити на корінь із три ікс плюс один. І розглянемо цю функцію на проміжку від двох до плюс нескінченності. Для того, щоб знайти похідну цієї функції, підготуємо цю функцію. п'ять помножити три ікс плюс один в степені мінус одна друга. Корінь квадратний три ікс плюс один це три ікс плюс один в степені одна друга, але цей корінь стоїть в знаменнику, значить буде три ікс плюс один в степені мінус одна друга. F штрих від x. п'ять коефіцієнт залишається без змін. Тепер позначимо три ікс плюс один через u. І тоді у вас виходить п'ять у в степені мінус одна друга. Ви знаходите похідну зовнішньої функції.
І множити на похідну внутрішньої функції, похідну функції u. Диференціюємо функцію u в степені мінус одна друга. Виходить мінус одна друга помножити на u в степені мінус одна друга мінус один на u штрих. Після цього, після цього ми пишемо мінус п'ять других, звичайно. У в степені мінус три других на u штрих. І отут на цьому етапі підставляємо замість u вираз три ікс плюс один. Мінус п'ять других. три ікс плюс один в степені мінус три других. три ікс плюс один штрих. Виходить мінус, ну, п'ять залишається тут. Тепер два в знаменнику. три ікс плюс один іде в знаменник, але в степені вже не мінус три других, а три других. І похідна функція три ікс плюс один дорівнює три. Таким чином у нас виходить мінус п'ятнадцять поділити на два на три ікс плюс один в степені три других. один в степені три других. От е, позначаємо цю функцію через f від x. І таким чином у вас функція f від x велика, яка була у вас п'ять поділити на корінь з три ікс плюс один, є первісною для функції f від x дорівнює мінус п'ятнадцять поділити на два на три ікс плюс один в степені три других. Чому так? Бо виконалась рівність f' від x дорівнює, велике дорівнює f від x. Ну і ми підходимо до е, загального означення. Що ж таке первісна функція f від x? Значить, нехай задано функцію f від x на проміжку, на якомусь проміжку і. Так? Тоді первісною функцією f маленьке від x називається функція f велике від x, для якої, для якої виконується рівність f' від x дорівнює f від x для будь-якого значення x. От пишемо так, от я вже нагадую, для будь-якого значення x із того проміжка, який ми розглядаємо.
Зазначимо, що якщо функція має первісну, так, то, е, ну, наприклад, візьмемо от, е, перший же приклад. F, е, f від x у нас була функція маленьке дванадцять ікс квадрат мінус шість, а первісна була функція чотири ікс в кубі мінус шість ікс плюс чотири. Змінюючи оце число чотири, цей сталий доданок на будь-який інший, ви отримаєте очевидно іще первісну. Ну, наприклад, поставимо тут плюс сто один. Зрозуміло, що оскільки похідна сталої функції або чотири, або сто один, або будь-яке інше там число можна поставити дорівнює нулю, то і така функція f один від x теж первісна. Ну і добре відомо, добре відомо, має місце такий результат, така теорема. Якщо f від x є первісною функцією f від x на проміжку і, то всі первісні функції f маленьке від x мають вигляд f від x плюс c, де c довільне дійсне число. Любе довільне дійсне число. Ну і множина всіх первісних, множина всіх первісних. Це позначається так: інтеграл f від x dx, це множина всіх первісних, дорівнює f від x плюс c. Ну от давайте останній приклад. Знайдемо загальний вид первісних або інтеграл, невизначений інтеграл говорять, від x в кубі dx. Ну от давайте розберемо. От якщо ми напишемо x в четвертому степені плюс c, це буде не зовсім правильно, бо похідна функція x в четвертому чотири ікс в кубі. Значить, робимо поправочку і буде от так. Х в четвертому степені поділити на чотири плюс c. Це називається загальний вид первісної або невизначений інтеграл функції х в кубі.
Знак інтегралу перед вами. Dx в математиці називається диференціал. Смисл диференціалу ви будете вивчати на першому курсі вищого навчального закладу. На цьому наш урок закінчено. До побачення.